А зараз останній раунд в цьому двобої. Запрошується до мікрофону Галина Крук, місто Львів!
У мене, на жаль, про гламурну дупу немає, я перепрошую. Будемо брати іншими частинами тіла. Жінка на ім'я Надія. 4 місяці поспіль йшли дощі, витоптуючи посіви, збиваючи садовину, йшли як новобранці, старанно поливали придорожні кущі, затягували, як могли, свій похід на чужу війну. Ніхто з них не знав, де насправді знаходиться зона бойових дій, і ніхто не уявляв реальних масштабів втрат. Та для підняття духу до нас прибилася жінка на ім'я Надія, яка взагалі не збиралася помирати. У кожного чоловіка, повторювала, своя персональна війна і нагріта зброя в руках, за яку він готовий триматись до скону. А перемога їй все одно з ким, вона як курва, вона не належить нікому. І ми слухали, як у горлі її перекочуються громи, коли вона нам співала свої похідні колискові, і у кожній краплі її дезінфікуючої слини була отрута любові. Бо у кожної жінки, казала вона, буває така любов, яка ставить її на коліна, засовує дуло до рота і не вбиває. І тоді йдуть крізь неї дощі, за ротою рота, за ротою рота, за ротою рота, щоб змити її кров.
Галина Крук! Шановні друзі, зараз прийшов відповідальний момент. І піднімайте, будь ласка, картки.